Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Дітки, як добре, коли людина має можливість бачити, що відбувається навколо неї. Дітки, а за допомогою чого ми можемо бачити? Так, за допомогою очей. Очі у всіх людей різного кольору. Подивіться у люстерко і скажіть, якого кольору ваші очі. Щоб зір не зіпсувався, про очі потрібно дбати. Запам'ятайте, не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго грати в ігри на телефоні. А краще зробити гімнастику для очей. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. А ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Дітки, у нас з вами є по два вуха. Потягніть себе легенько за вушка. Дітки, якщо очі нам потрібні, щоб все бачити, то для чого ж нам потрібні вушка? Так, щоб добре чути. Послухайте уважненько і спробуйте відгадати, що це за звук. Дітки, а ви знаєте, що за вушками потрібно доглядати та потрібно берегти їх? Запам'ятайте такі правила. Не можна голосно слухати музику. Не можна гуляти без шапки в холодну погоду.
Не можна, щоб у вухо потрапили сторонні предмети. Дітки, якщо ви запам'ятаєте ці правила, ви ніколи не матимете проблеми з вушками. Дітки, ми з вами багаті люди, тому що природа подарувала нам можливість бачити та чути. Бережіть свої вушка та очі. Я гадаю, що сьогодні вам заняття сподобалось. А наразі усе. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!